І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А у мене останні підлітки на землі і космічний безмі... безмір. Ось. Це четверта книга. Ось автор, оригінальний серіал можна подивитися на Netflix. Ось. І тут у нас четверта книга розповідається про те, що наша команда з друзів повністю з різними характерами, з різними е, здібностями. Ось. Настала зима. І вони хочуть святкувати це Різдво, всякі різні свята, взагалі всюди сніг. Ось, вони досі підлітки, в них грає е, досі щось дитяче. Ось. Але в них така ситуація, що вони подорослішали рано, бо на них напали зомбі, різні чудовиська, і тепер треба боротися з ними. Ось, якось виживати. Але вони хочуть насолоджуватись цим життям, бо вони ще малі діти. Ось. Але в них знову перешкода. Їм не дають знову нормально пожити серед зомбі, серед, серед чудовиськ. Вони хоча б колись хочуть нормально пожити, але їм знову не дають. Цей світ вже перегружений різними, різними зомбі, чудовиськами, яких безліч. Ось. Але іще є одна проблема, яка стикається, і це були люди. Ось людина. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, ось я її рекомендую. Дуже гарні малюнки. Ось. Вони, як для підлітків, і взагалі як для людини, люб якої, вони доволі такі кмітливі, розумні. Ось. Вони відповідальні. Я б з них би, я б дітям дала прочитати цю книгу, щоб показати, що, подивіться, вони, в, вони підлітки, але вони є відповідальні, вони багато чого вміють або вчаться. Вони цього не вміли, але обставини його заставили це вміти. Вони до апокаліпсиса не вміли битися з різними чудовиськами, але обставини так, обставини вони цими научились. Ось, я їй рекомендую. Класний, пропрацьований сюжет, класні, прикольні персонажі, різноманітні. Кожен знайде для себе якогось персонажа, який їм западе в душу. Усім рекомендую. На всім до побачення!